28 мільйонів гривень економії завдяки електронній системі закупівель «Прозоро» на Харківщині. До роботи в системі «Прозоро» регіон приєднався в листопаді 2015 року. Нині в області вже налічується близько тисячі замовників.
Отдельные примеры закупок по различным организациям, будь то здравоохранение либо соцсфера, экономили от 10 до 30%. И можно отметить, что за последний месяц присоединилось более 250 участников.
Така кількість учасників системи далеко не межа, впевнені в Харківській облдержадміністрації. Нині активно працюють з районами області, щоб розширити список користувачів системи «Прозоро».
Будут привлекаться международные эксперты, которые на сегодняшний день имеют возможность работать в Харьковской области, благодаря тому, что мы подписали меморандум о совместных действиях с посольством Соединенных Штатов Америки.
Ремонт дворів і міжбудинкових проїздів триває в Івано-Франківську. Нині на різних етапах робіт перебувають близько 50 об'єктів. Про це розповів міський голова Івано-Франківська Руслан Марцінків під час огляду двору, де саме триває ремонт.
Завдання одне – зробити місто Франківськ комфортним для проживання. Тому ці роботи тривають. Хочу зразу звернутися до франківців з розумінням. Ми двір за двором робимо. Якщо ще ваш двір сьогодні не є в роботах, то це не означає, що ми про нього забули. Ми його будемо робити.
План благоустрою міста розроблений на 5 років. За цей час планується облаштувати в усіх дворах бруковані доріжки, замінити асфальтне покриття проїздів, встановити нову бордюрну лінію. Там, де передбачено, прокладуть велодоріжки.
Треба бути активним, писати звернення, збирати підписи, звертатись до міської ради і відповідно розглядається, складається титульний список. Також звертатись до своїх депутатів міської ради.
Повір у себе 2016 гала-концертом завершився обласний фестиваль творчості дітей з особливими потребами на Київщині у клінічному санаторії «Жовтень», що в Конча-Заспі. Також на фестивалі презентували виставку творчих робіт умільців, вишивки, вироби з бісеру, малюнки, декоративні вироби. Перша зміна в цьому таборі розпочалася 24 травня. Загалом же цього року в таборах заплановано оздоровити понад 90 тисяч дітей. Із них більше 3 тисяч дітей з особливими потребами.
В цьому році планується чималі кошти на це. Це заплановано спільно із обласною радою Київською. І я думаю, що більше 20 мільйонів ми отримаємо на підтримку програм оздоровлення молоді. Заплановано також оздоровлення за кордоном. У нас є домовленості більше ніж з 20 країнами, серед яких найбільш активними є Німеччина, Іспанія і щойно домовилися із Угорщиною.
Із Днем захисту дітей вихованців Краматорського центру соціально-психологічної реабілітації привітали представники Донецької територіальної організації «Солідарність». На свято завітали Володимир Ржавський та Валерій Власенко. Від організації та її очільника, народного депутата Артура Герасимова, передали дітям продуктові набори.
От Донецкой территориальной организации «Солидарность» хотел бы поздравить с Днем защиты детей, пожелать детям, прежде всего, конечно, здоровья, успехов, чтобы обязательно сбылись мечты, все ваши пожелания, чтобы вы радовали родителей, родители получали неимоверное удовольствие от того, как вы растете, взрослеете.
Ты посмотри, будет этот мир, где добро всегда царит, мир, который нужен мне.